Добрий день, шановне товариство! 27 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Вашій увазі Юпітер, кишмиш американської селекції. Невкривний. Ну, як і бачу, морозостійкість в нього трошки краща, як в інших сортів. Пошкоджених пагонів немає. При тому, що зранку був досить таки серйозний заморозок, особливо на ґрунті. Тут в мене проволока ще й низько від землі, але, як бачимо, все досить таки чудово. А на арці він взагалі прекрасно себе почуває. Ось такий кишмиш після ранкового нічного заморозку. Як бачимо, випадів практично немає. Оцей пагінець щось у нас трішки незрозумілий, а решту всі гарні, здорові. Всім міцного здоров'я. До побачення.